Так, а знову дропів далеко. Поки поїду, доїду, то і вже мен... е, заберу цей дроп. Так, тут може я встигну, чи ні? Так, встигну. Забираємо. Добре, що я а, на англійську мову змінив. Можна швидко забирати дропи. О, Мазераті. Так, куди їхати? Давай Мазераті виключ. Так, походу він знає, куди їхати, або ні. Ну, поїхали.
In one hundred meters, turn right.
І байдуже. Это туди, не, мабуть. Так, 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 так. Так, дерев'я об'їжджаємо. Акуратно. Тобто обережно. Обережно.
Recalculating route.
Куди їхати? Так, зрозуміло. Ну тут так, поїдемо по дорозі. Він як хоче, а я поїду по дорозі. Ну так, пані, класика. Швидше, швидше. Так, е, тут то. Так, тут треба на дорогу дивитися. Так, МГ, МГТ вже там їде. Чи МГ один. Ну, бачите, сам вийшов.
Opponent eliminated!
Так, беремо, беремо, звичайно, беремо. Так, куди їхати? Тому це, скоріше всього, зона тут буде, або оця зона. Може, це піраміда буде. Хто тут? Ще там? Куди вони їдуть? Так, він, по-моєму, так, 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 так. Суперник виграв. О. Оце треба його. О, дев'яточку, бітл. Ну давай. Їдемо. Іди сюди. Я готов. Ти готовий? Я готов.
In two hundred meters, turn sharp right. Turn around when it is safe to do so.
Ні, це погана ідея.
In two hundred meters, turn left.
Ні, ні, ні. Я не та, я думав, фініш там буде.
До побачення. Дякую. Дя... А, а як це? А, він, я поняв. М-да. Подивимося, як він поїде. Ні, він все правильно робить.
Turn around when it is safe to do so.
Все правильно робить. Зараз на дорогу виїде і все, і до, і до побачення. Ні, жалко. Жаль.
Recalculating route.
Чому він так довго їде? Дивно. Ну, дев'яточка в кармані.
Turn around when it is safe to do so.
Йому не хватить. Фух.
Opponent eliminated!
Дев'яточка, іди сюди. Так, зона, зона. Ну так, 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 це воно. Те, що я думав. Що за машина? От він швидко їде. Не понял. А, все понятно. Ну що за игра така, блин?
In two hundred meters, turn left.
Десь... А, він вийшов. Він зрозумів.
Opponent eliminated!
Функа, функа, функа. Рано, рано, рано.
Turn around when it is safe to do so. In two hundred meters, turn left. Recalculating route. In one hundred meters, turn right.
Вибач. Так, обережно.
Turn around when it is safe to do so.
Їдемо. А, так, а де фініш? А, фініш, фініш, фініш. Ну, так, от поїдемо.
In four hundred meters, turn left.
Сюди. І сюди.
Фунтик, фунтик, фунтик. Треба брати. Так, вибачаюсь, зараз, дві секунди. Дві, дві, дві секунди. Секунду. Так, все нормально працює. Так, фунтик не без... Треба міняти машину. Я хоча б зараз попробуємо ще раз когось викинути. Гарно, гарно перегляду, хто приєднався. Так. Де всі? Де суперники? Мабуть, вони всі там. Так, так, вони всі там. Так, шукаємо. Чи їхати, чи не їхати. Фініш. Ну так, ця піраміда. О, є, є непогана ідея. Зараз ми там викличемо когось. Ой, вибач. О, це небезпечно.
Turn around when it is safe to do so. Recalculating route. In four hundred meters, turn right.
Ну так небезпечно. Поміняв машину, мабуть. Так, я поміняю. Давай беремо Сантанаро, це імба.
Так, зона ще багато. Може, досрочно можемо взяти. Спробуємо. Всім гарного перегляду. Топів ще не було, але спробую взяти топ. Вже дві сімерки знайшов сьогодні. Але поки що без результату. Результа... результатів. Так, там хтось ховається.
In two hundred meters, turn left. Turn around when it is safe to do so.
Так. Один є. Ні, ми залишимо собі. Там один стоїть. Не знаю, треба. Що у нього за машина, я поки що не знаю.
Turn around when it is safe to do so.
П'ятий рівень, ну ладно. Так, по кукаріки що там.
Recalculating route. In four hundred meters, turn right. In four hundred meters, turn right. Turn right.
Так, непогано, непогано. Є. Останнє звуження. Один вже чекає. Ну, троє гравців залишилося.
Head-to-heads complete. Get ready for the final showdown!
Так, треба подивитися, що там за суперник. Все змать, понятно, понятно. Кусти впрятався. Я думаю, де всі суперники? Треба їхати. Так, ми тут поїдемо. Трішки. Так. А тепер можна їхати. А, фунтики є, це погано.
In two hundred meters, turn left. In two hundred meters, turn left. In four hundred meters, turn left.
Чи впорається він? Блін, швидко, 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 швидко. Швидко, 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 швидко.
Recalculating.
Поїдемо так, щоб він поїхав теж так. Щоб... А, це читер, все, все зрозумів. Читер, бо я бачу, бачу, читер.
In four hundred meters, turn sharp left. Turn sharp left.
Це читер, мабуть. Або ні. Чи читер, я не розумію, читер, не читер. Так, це він читер, як він пере... переміщається.
In one hundred meters, turn sharp right.
Да, це, о, дивись, дивись, це читер, читер, читер.
In four hundred meters, turn right.
Ось, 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 читер.
Turn right.
Як він літає. Треба наказувати цього читера. Так, виграв чи ні? Виграв чи ні?
Horizon, please congratulate the Eliminator!
Так, знищив читера. Easy. Як він літав, це що, це все. Я просто в шокі. Зараз, дві секунди.